Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приїхали моделі на продаж та на замовлення. Дуже-дуже багато рідкісного та цікавого. Перша модель — це Toyota Ae86, надзвичайно рідкісна initiald. Ця модель була не на продажу, вона продавалася з комплектом компакт-дисків, тобто всьому фільму, зроблена в Японії. Також відкриваються в неї фари і присутня декаль аутентична, як у фільмі. Виробник avexmode. Це diecast. Ось такий Cadillac 75 Fleetwood від esval, це смола, кабріолет, також дуже рідкісна модель та цікава. Наступна модель — це Toyota Celica від Minichamps, вже таку привозив у іншому кольорі, у сірому, дуже файна, якісно пророблена. Toyota Mark II від Mark 43, це смола, надзвичайна модель, дуже деталізована і в цікавих дисках, справжня знахідка. Volkswagen Atlantic GLS, це журнальна серія. Особливістю цієї моделі є те, що така сама у клієнта була справжня, як пам'ять на поличку. Таку модель також привозив на замовлення. Junction Produce, Toyota Aristo, тюнінг пакет в шикарних дисках, це diecast. Toyota Century 93-го року від Tosa, це також виробництво Kyosho, дуже рідкісна, така важка, справжній JDM. Mitsubishi Galant GTO від MTech, також дуже цікава модель. Є така вже у продажу у білому кольорі, тепер є у сірому. Надзвичайно рідкісний Nissan Figaro від Kyosho. Шукає собі рідкісні моделі та хоче подивитися ці більш детальніше, переходьте за посиланням в шапці профілю в мою телеграм-групу.